Це відео є висновком після використання речей від українського виробника туристичного спорядження LISOSTEP, тобто після двох гамаків і двох тентів. А також я вирішив додати сюди сонячну панель свою на 60 Вт і також павербанк на 60 тисяч мАч. І відразу вам розповім свої висновки після використання аж цілих 6 речей. Залишайте, будь ласка, палець вгору, вподобайку, натискайте, не забувайте на дзвоник для того, щоб не пропускати вихід нових моїх відео. А також в коментарях обов'язково напишіть, чи є у вас тент, гамак, якої фірми, чи подобається вам, не подобається, або у вас намет. Також напишіть, будь ласка, якого виробника і як довго користуєтесь. А також обов'язково пишіть про сонячні панелі, про павербанки, чи подобається вам, не подобається таке, використовуєте, не використовуєте і яких фірм. Всі речі, які будуть зніматись у цьому відео, на всіх на них діє мій промокод MyCamping, можна їх придбати зі знижкою. В описі під відео вся інформація буде. Промокодів дуже багато, знижку можна отримати на дуже-дуже-дуже багато різних речей. В описі під відео, ще раз повторюсь, вся інформація буде. Кому цікавий мій контент і хто хоче посприяти розвитку мого каналу, в описі під відео також вказана вся інформація є, як це можна зробити. Всім величезне дякую, а з мене велика кількість цікавих відео. Почнемо з тентів. Є більш легкий тент, називається він «Крило». Він пристосований для того, щоб закрити вас від дощу, але не такого, що йде прям, знаєте, як стіною, як з відра і 5 днів. Тобто він такий більш тентик легенький. Інший тент називається «Хмара». Він вже шестикутний, він такий вже прям класний-класний, мені дуже-дуже сподобався. Мені здається, що він дає прям повноцінне укриття, прям 6 днів буде дощ, і ви під ним будете сухі. Дуже класний, мені дуже-дуже сподобався. Потрібно ставити його, дійсно розтягувати, ставити на кілочки. Так взагалі з кілочками дуже зручно. Він не має конькового шву, тобто, відповідно, проклейки нема. Це дуже зручно. Тобто зверху йде цілий шматок тканини, а донизу по діагоналі йдуть два шви, вони не проклеєні, тому що нема в цьому ніякої потреби. Тент натягається дуже класно, тут є вбудована система LineLock, фурнітура дуже зручно. Що стосується більш легенького тенту «Крило», мені також він дуже сподобався. Але для того, щоб повноцінно накритись від дощу, коли ви знаходитесь в гамаку, потрібно його прямо от пристягнути, підвісити максимально близько до гамака. Тобто ось йде Шнури кріплення гамака. Ось тут йдуть вузли основного шматка тканини гамака. І от сюди до цих вузлів прям потрібно його натягнути. Прям максимально близько до самого гамака, щоб він вас повністю закрив. Тобто, як зробити такий, як то правильно сказати, можливо, підвісний якийсь намет, прям такий як кокон. І тоді воно вас чудово захистить. А от хмара прям вау, мені дуже сподобався. Якщо шукаєте більш легкий тент, такий, там, наприклад, для трекінгу, то розглядайте, будь ласка, варіант крила. Дуже класна штука. Якщо щось більше, то дивіться вже на хмару. Дуже класні речі. Ви перейдете на сайт, в описі під відео є всі посилання. Перейдете, подивитесь там розміри, подивитесь, що вам подобається більше, і зможете для себе вирішити, чи воно вам потрібно, чи воно вам не потрібно. Від себе хочу сказати, що колір дуже крутий, колір олива, такий більш до хакі, мені дуже сподобався. По гамакам. Більш легкий гамак, який називається «Птаха», він парковий для денного відпочинку. Я зараз просто дивлюсь, вони в мене тут всі вивішені, і я дивлюсь для того, щоб не переплутати назви. Отже, по гамаку «Птаха». Він легкий, більше для денного відпочинку, сподобався мені максимально, дуже класно, швидко його підвісити, без всіляких-всіляких проблем. Ну, тобто дуже все швидко, чітко, і один раз підвісили і запам'ятали на все життя. Дуже класна річ. Але для того, щоб повноцінно ночувати, прям хай буде дощ, хай взагалі все одно, з подвійним класним донишком, це слід розглядати, напевно, гамак-намет. Ви все правильно почули, це гамак і намет в одному, який називається «Кабан». Дуже класна штука, подвійне дно. Між донишком внутрішнім і зовнішнім, шановні глядачі, можна засунути килимок, пінку, можна засунути килимок, самонадувашку якусь, можна засунути якийсь килимок, акордіончик і так далі, і так далі. Тобто, в цілому, річ дуже класна і дуже продумана. Можна підвісити, уявіть собі, як гамак, якщо є у вас бажання, якщо є дерева, тобто можливість, так, якісь опори, то до них без питань. А якщо цього нема, ви знаходитесь десь, наприклад, в полі, і у вас, наприклад, лише трекінгові палиці, або якась полонина, і навколо, дивіться, кіт, який в мене класний, або якась полонина, і також нічого нема, то можна або кинути на рулі ваших велосипедів, наприклад, це я от для себе такий варіант виявив, або можна до трекінгових палиць все це діло причепити, і також буде зручно. Ну, звісно, кілочками натягнути і відтяжками.
Вбудований класний, там є вбудований класний захист, москітна сітка. Вона вбудована, з однієї сторони пришита, з іншої сторони на блискавці. Всередині є кишеня, дуже класно. Варіант чудовий, раджу подивитись. Вони там є, точніше як, можна придбати його окремо, можна придбати його відразу з тентом. Називається це діло «Кабан під крилом». Досить непогана і назва, і, в принципі, вся ця річ дуже цікаво зроблена. Дуже раджу перейти і подивитись. А тепер, шановні глядачі, про зарядну станцію, так би мовити. Це в мене сонячна панель 60 Вт від фірми ETUPOWER і Павербанк на 60 тисяч мАч. В цілому дуже я задоволений, дуже швидко заряджається. Якщо ви знаходитесь на природі, якщо біля вас нема ніякої розетки, якщо ви полюбляєте, як і я полюбляю, такий от автономний туризм, тобто не залежати від готелів, не залежати від заправок, не залежати від придорожних якихось там кафешок і так далі, то це дуже-дуже крута річ і можу дуже сильно вам її радити. Як на мене, 60-ваттної сонячної панелі за очі просто вистачає те, що треба. І що стосується прям павербанку, то 60 тисяч мАч, якщо у вас перевірено на собі, якщо у вас телефон, наприклад, ліхтарик, і, можливо, там ще якась там дрібничка, якийсь гаджет, то павербанку вам вистачить прям на 5 днів. І навіть якщо у вас така от п'ятиденна якась подорож, то навіть можете і не брати із собою сонячну панель, навіть аж отак. Але я постійно знімав відео, постійно монтував, знаходився на свіжому повітрі, нікуди не заходив і підзаряджався від павербанку. Спеціально зробив для себе такий от досвід і хочу вам сказати, що на 5 днів його вистачило. Якщо менше будете заряджати, то вистачить на довше. Якщо вас двоє, то десь ось так само десь днів на 5, на 4, ось так його вистачить. Сонячна панель є дуже універсальним рішенням. Мені дуже-дуже сподобалось. Менші сонячні панелі також круті, але 60 ватна прям дає прям дуже класнючий результат. В мене є окремі відео, які я знімав про ось цю сонячну панель 60 ватну від ETUPOWER. І також є про павербанк про цей. Всі вони є в мене на каналі. Я, звісно, під цим відео залишив посилання на ті відоси, які я знімав про LISOSTEP, про тенти, про гамаки і про ось цю зарядну станцію, тобто про сонячну панель і павербанк.
Хто не дивився ще, обов'язково перегляньте, можливо, вам сподобається. Так, для загального, в принципі, розвитку і ось так мій досвід використання, можливо, вам якось допоможе, якщо у вас ніколи не було, наприклад, там сонячних панелей, павербанків, чи ви колись, наприклад, хотіли собі придбати, але не знали, чи воно вам потрібно, чи не потрібно. У сонячних панелей великої потужності, як на мене, є один мінус, як для туриста. Мінус який? Розмір. Чим більше видає сонячна панель, чим більше вона перетворює, чим більше вона робить, чим вона потужніша, тим вона більшого розміру. І це, в принципі, все. Що стосується павербанка, абсолютно те саме. Чим більше ємність, тим більший ваш павербанк. Тобто просто габарити і вага. Це дві такі от ключові крапки при, напевно, виборі сонячної панелі і павербанку. Дивіться, будь ласка, хто як подорожує, хто пішки, то вам, напевно, точно потрібна менша сонячна панель, більш компактніша, я маю на увазі. І павербанк також або меншого розміру, але їх потрібно декілька штучок, або більший, якщо ви, наприклад, подорожуєте на авто, чи на мотоциклі, чи на велосипеді, і дивлячись від того, скільки днів ви плануєте бути в своїх автономних походах. Все це залежить суто від вас. Тому, відповідно, підбирайте під свої потреби. Я лише от розповім свій досвід використання. Всім я дуже задоволений, дуже все мені подобається. Я подорожую мотоциклом, ви це все чудово знаєте. Тому я от розповідаю, як воно підходить для мене. Таку сонячну панель в рюкзак, в заплічник, якщо ви ходите горами, буде не дуже зручно засунути, тому що вона просто не влізе. А якщо ви йдете, наприклад, якоюсь групою, і вас людей 10-15, то можна, в принципі, ось таку сонячну панельку, пару штук таких взяти і повноцінно забезпечити себе енергією, електрикою. Для того, щоб періодично заряджати свої гаджети, свої потреби, якісь там, які у вас є, задовольняти, і так далі. Зараз я швиденько вам всі ці речі покажу і, можливо, ще пару слів скажу. Вже йду до своєї сонячної панелі. Повністю вона стояла була на сонечку, зараз трішечки сонце вже заходить. І, в принципі, ось так вона сховалась. Тут от мій кіт ходить, дивиться.
От в мене тут показує 7%, що воно заряджається. Що хочу сказати, що максимально я задоволений. Павербанк класний, дуже сподобалась сонячна панель, дуже подобаються її ось ці от ручки, такі от тут пластикові, бачите, вони так от прям нормально вони закріплені, прям все надійно. Люверси є, ніжки є, бачите, щоб встановити правильний кут щодо сонця, сонячних променів. Павербанк сам по собі дуже класний. Ось тут має він ліхтарик такий, бачите, на всю площу. Давайте зараз я його підійму. Це бездротова зарядка, тобто поклали свій смартфон крутий, і він буде заряджатись, не потрібно ніякий шнур під'єднувати. Тут в нас екранчик, зараз показує 7%. Витягнув я все це діло на сонечко, встановив нещодавно. Тому так, дуже багато всіляких портів зарядки, які, шановні глядачі, хочете. От прикурювач такий от є. Бачите, 12-вольтовий. Це в мене йде зарядка від сонячної панелі. Тут в мене, бачите, от скільки всього. Отакі от всілякі різні порти. І Type-C, і USB звичайний. Ще от USB-C, бачите, є. Дуже класно. Ну, кнопка керування всією цією справою. ETUPOWER написано. Отака от чудова річ. Дуже класний павербанк. Він, в принципі, не такий вже, до речі, і великий. Тобто, не знаю навіть, як порівняти. З котом на цей раз порівнювати не буду. Ну, сантиметрів, напевно, ось тут десь 15, а ось тут сантиметрів, може 18, там 20 ось тут. От. Дуже класна штука, наворочена максимально. Можна ноутбуки заряджати, всіляких там перехідників прям дофіга в комплекті. Це просто я зараз виставив, нічого не взяв. По сонячній панелі зараз вам покажу, що тут ще в комплекті є. Отже, окрім всього, що я розповідав у відео про неї, тут ще ось такі всілякі різні перехідники під різні зарядні станції. Тобто, яка б вона у вас не була, там, я не знаю, Anker, EcoFlow, якщо у вас, ну, випадково вже є так, зарядна станція, зарядний пристрій, то, от, будь ласка, можна під'єднати і повинно підійти. В будь-якому разі я залишу посилання. Якщо ви в чомусь не впевнені, то ви 100% можете написати, і там вам на сайті дадуть відповідь. Там люди шарять в цьому всьому, і вони вас, як то кажуть, проконсультують.
Дуже задоволений. Заряджає прям як потрібно. Я її тягаю прям за сонцем, виставляю цей от кут за допомогою ось цих от ніжок. Вони тут вверх, вниз, як хочете ставити, вони там на велкро, на липучках. Закривається дуже воно все компактно, як така от прям, ну, панелька тоненька. Дуже класна річ. За ручки взяли і пішли. Як на мене, прям те, що треба. Можу радити, мені таке дуже подобається. Все, залишаю її, хай вона ловить остатки сонячних променів, а я переходжу до своєї другої локації, шановні глядачі. Спеціально нічого не хочу тут змінювати, прибирати, хай воно все буде. Тут в мене лежить гамак "Кабан", тут в мене трекінгові палиці, про них я зніму трішечки пізніше відео. І 6 кілочків. Також тут ще і тентик. Тентик "Крило". А тут в мене встановлена ось така от чудова конструкція. Це парковий гамачок, який називається "Птаха". Ось які кольори в них, бачите? Ось такий от оливич. І тут олива така. Дуже класні. На кілочках все встановлено. Кілочок раз, кілочок отам два. Шестикутний. Раз, два, три, чотири. Це в нас тут такий от шнурок жовтий, який дає нам зрозуміти, де в нас голова, а де ноги. Дуже класна, прикольна конструкція. Ось, будь ласка, лайнлоки. Ну, про все це ви могли побачити, все це я розповідав у повному відео. Уваги коту треба дати трохи, небагато, але трохи, бо вона мене з'їсть. Я постійно працюю, а їм часу не приділяю. Ось так виглядає ця чудова конструкція. Дуже широка стропа для того, щоб кору дерев не пошкодити. Дуже класно. Просто звичайний вузол і звичайний бантик. Нічого зайвого. Тут така сама історія. Вузлик і бантик. Тут в нас лайнлок і бантик. Просто про всяк випадок. Тут в нас прошито, бачите, тут подвійна тканина. Тут шовчик, бачите, от подвійний, от одинарний. Прошито як раз, два, три. З іншої сторони в нас тут, бачите, натягнув, показати потрібно ж. Тут така от стропа в трьох місцях прошита. А ось тут вона прошита як? І ось тут, дивіться, також в трьох місцях прошито коньковий шнурок. Тут вже якась тваринка сидить, вже якась тут.
Скільки їх тут багато. Сама тканина, якщо зблизька подивитись на неї, то виглядає ось таким чином. Сподіваюсь, що вам видно. Дуже якісна. Отут зверху, ось тут нема шва. Бачите, тут коньковий шнур, але тканина тут цілий шматок. Ось тут в нас прострочено, так? Ось тут в нас йде шовчик. Шов ось такий, швидко покажу. Сподіваюсь, що буде видно. Він не проклеєний. І ось тут також йде шовчик, зараз покажу. З цієї сторони також ось від кута і туди от наверх. Але ось тут, що круто, що тут нема шва зверху. Тому не потрібно нічого проклеювати. Простіше кажучи, нічого протікати у вас не буде. Це дуже зручна така от річ. Гамак класний, дуже мені сподобався. Вже на цей раз присідати в нього не буду, не бачу ніякого сенсу. Але в цілому річ дуже гарна. Зараз давайте перейдемо, покажу вам гамачок "Кабан" і покажу вам, шановні глядачі, тент "Крило". Це в нас, я повторюсь, якщо ще не сказав, це гамак парковий легенький, називається "Птаха". Бачите, який вітер сильний піднявся, не знаю, чи буде мене чутно. А це "Хмара", тент від Lisostep. Зараз я переходжу, буду всю цю красу встановлювати на трекінговій палиці. Встановлю я наш "Кабан" і покажу вам, як це буде виглядати. А ось так виглядає тент, якщо його встановити без гамака. Гамак я зняв. Ось так він виглядає в зібраному стані. Гамачок парковий, легенький, "Птаха" називається. Якщо повністю розтягнути більше, побачите, тут не сильно натягнуто. Ось тут, от, наприклад. Бо я зараз все вже знімаю, воно тим паче вже провисло добряче. Зранку висить. От. Тобто можна створити собі ось таке от укриття для одного-двох людей. Я думаю, те, що треба, можна і поїсти, приготувати щось під дощем. Дуже класна річ. Натягується все дуже просто за допомогою фурнітури LineLock. Але я після цього ще от на бантик кидаю, щоб надійніше було. Ось так от. Ось так виглядає гамак намет "Кабан" з тентом "Крило", встановлений дуже-дуже на швидку руку. Одна трекінгова палиця ось тут, одна ось тут. Кілочків тут дійсно дуже багато, я використав аж 10 штук. Аж 10. Натягнути за бажанням можна сильніше. Ось так це все діло виглядає. Значить, намет Ось там всередині. Він також тут на розтяжках, на резинках, тут місця там багато. Ось, будь ласка, туди. Чікс, залізаєш туди і кайфуєш. Місця там, до речі, дуже багато. Хто хоче подивитись детальніше, може зайти до мене на канал і подивитись про всі ці речі. Окремі відео, так? Ось така от історія. Зараз вже потроху все знімаю, вже от трішечки тут от зняв. Бачите, трішечки дало слабину. Ну, коротше кажучи, ось так все це діло можна використати, якщо є бажання так встановити як намет. Всі ці речі, про які я вам сьогодні розповідав, мені дуже сподобались. Ось там можете бачити, я ще не зняв намет, гамак, кабан. Встановлений він разом з тентом. Тент крило. Встановлював на швидку руку, зараз вже від вітру кілочки повисмикувало, потрібно було більш глибоко їх ставити. Отже, в цілому всі речі сподобались. Можу вам всім рекомендувати, кому подобається щось подібне. Будь ласка, переходьте за посиланнями, що я залишив під відео. Дивіться, що там пропонують вам чудові виробники спорядження для туризму, в тому числі як от LISOSTEP з гамаками, тентами, кілочками, там, наметами і всіма-всіма такими от ділами цікавими. Так само, як і ETUPOWER, такий класний виробник сонячних панелей, класний виробник дійсно цікавих павербанків, дуже потужних. Тому переходьте, дивіться, за промокодом MyCamping всюди буде знижка. Всім дякую і побачимось вже у наступних відео.